Усім привіт! Фрезерував нещодавно ось таку ділянку. Тут 4,5 сотки. Вона давно не оброблялась і в такому стані вже десь років 2-3 після корчування. Має кілька горбів, такі невеликі рови після трактора, після коліс. Ну і замовники довший час не могли знайти, хто би міг це зробити. Тобто якось вирівняти, якось перебити, переорати. При тому, що сама ділянка знаходиться неподалік міста в селі. Власне, хотів показати, що вийшло в кінцевому результаті, і запитатися загальної думки, скільки така робота повинна вартувати. Тому що, до прикладу, потратив часу приблизно 4,5 години, пального також приблизно 10-12 літрів, проходів навіть складно порахувати, я думаю, приблизно 6-7. Отож, пишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, повинна вартувати така робота.